Для кількох тисяч мобілізованих на Рівненському полігоні п'ятнадцятиденне навчання закінчилось. Тепер солдати здають іспити по-бойовому. Навчальну програму коригували з огляду на досвід вояків в миротворчих місіях по всьому світу загалом і війни на Сході, зокрема.
На даний час солдати виконують вправи контрольних стрільб зі всієї стрілецької зброї в складних умовах обстановки, яка склалася з Урала, з БТРа, через бойниці, в димах, з імітацією, яка тут надана. Тобто можливість кожного солдата підготуватися більша набагато, я вам кажу, десь на процентів дев'яносто, чим вони були раніше. Офіцери тут приїхали, половина, які була учасники АТО, і дійсно працюють, вчать солдат.
Стрільба з усіх можливих положень, взаємодія з технікою, відбиття нападів на колони. Необхідність цих навичків вписана в нову навчальну програму кров'ю наших солдатів за майже рік війни проти окупантів на сході України.
Повинні перемогти.
Що для цього треба?
Що, що для цього треба? Настрій хороший, бойовий дух, ну і все прочее. Щоб вовремя боєприпаси постачали, все.
А їх військове командування для мобілізованих не шкодує.
Треба навчатися, щоб люди навчалися для перемоги. Бо є тут такі, що і перший раз просто прийшли в армію, вони навіть не знають, що то таке. То їх треба навчити. Тут навчають. Хто хоче навчитися, той сто процентів навчиться. Тут же почти, ну як сказати, ну почти реальні дії. Навчання, ну реально все. Ну все так, як там почти.
Вже після здачі контрольних іспитів на полігоні мобілізовані відправляться в частини свого призначення, аби там пройти бойове злагодження і в перспективі замінити тих, хто вже рік воює на сході, розповідають військові.
Програма дуже змінена і в кращу сторону. Змінена майже на дев'яносто відсотків. Проводиться психологічна підготовка військовослужбовців. Тобто це взриви, стрільба, підготовка фізична.
Офіцери, які вже відчули війну на смак, ганяють мобілізованих до сьомого поту. Єдина відмінність від Східного фронту – замість вулиць міст та сил спеціально збудована смуга перешкод і стрільба холостими набоями. Не страшно, коли стріляють?
Та яке страшно. Нормально.
Незважаючи на втому, навантаження та спартанський побут, вправи виконують, віддаючись більш ніж на сто відсотків, аби вижити і повернутись додому з перемогою.
Тяжело, ще легко в бою.
Готові йти?
Сто процентів для чого ми тут є?
Для чого ви тут є?
Захищати Україну і Європу.
Переможемо?
А?
Переможемо.
Якщо нема віри, нема життя.
Дмитро Леонтіюк, Ігор Прокопчук. Спеціально для новин Рівного.